Що такі трипільці, та які таємні знаки та символи вони залишили нам у спадок. Це дійсно не культура, а ціла цивілізація. Чи могли предки українців дійти аж до Китаю і заснувати там свою цивілізацію? Але Європи це було щось. Розкриття таємниць історії та руйнування стереотипів. Дивіться у програмі Валерія Бебека Цивілізація інкогніта. Вітаю, ваше нове товариство. Україна, яка знаходиться в центрі Європи, є батьківщиною кількох тисячолітніх цивілізацій кам'яної могили, Мізина і Карпат. У шостому тисячолітті до нашої ери на території стародавньої України між Карпатами і Дніпром народилась одна з найдавніших цивілізацій планети, нині відома як Трипільська. Це хліборобська цивілізація, яка лежить в основі сучасної української цивілізації. П'яте третє тисячоліття до нашої ери саме в цей проміжок часу на території сучасної України проживає народ, який вирощує пшеницю, будує житла, схоже на хати мазанки, виготовляє унікальні керамічні вироби, на яких виводить сакральні символи. Посуд вироблявся в наліпку руками. Вони не мали ні ганчарного кола, ні ганчарної печі, тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому назив цей орнамент, який складався із 224 символів знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну. Знакову систему, що можна назвати первинною мовою, тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація. Вікентій Хвойка у 1893 94 роках в самісінькому центрі Києва на Подолі відкриває археологічну культуру часів енеоліту. Пізніше подібні знахідки були виявлені ним в околицях селища Трипілля київського повіту. Так ця унікальна культура дістала назву трипільської, а ймовірних предків українців стали називати трипільцями. Лоще поселень досягає 200, навіть 300. Гектарів це означає, що в них ж могло проживати до 10-15 тисяч людей. Що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті, не в світі, бо скажімо, у месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням але для, для Європи це було щось. Трипільська цивілізація набула найбільшого розквіту між 5500 та 2750 роками до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії, займаючи величезну територію від Дніпра до Карпат, від Полісся до Чорного моря і Балканського півострова. На думку професора Бебека, жодна з подальших землеробських цивілізацій не змогла зрівнятися з нею ні за площею, ні за рівнем суспільного розвитку. Крім того, вони процвітали ремесла, такі як ткацтво. Вони займалися скотоводством, вирощували різну худобу. Уявіть, на той час трипільці мали 10 видів тканин, яка мала різну форму. Чого навіть сьогодні не можуть пов... це все було зельна? Не майстри сьогодні не можуть повторити майстерність трипільців. Уявіть, тобто наскільки. Ця культура була дивовижною. Залишки трипільської цивілізації виявляли ще до вікентія хвойки на Тернопільщині в печері Вертеба та на території Галичини. Археолог Клочко, вивчаючи побут трипільців, дійшов висновку, що саме їхні цивілізаційні надбання вплинули на культуру Анатолії Середземномор'я та Близького Сходу. Таким були ці загадкові трипільці. Дивіться далі. Американський дослідник Артур Кемп на основі археологічних та історичних матеріалів накреслив приблизний маршрут розселення Аріїв у п'ятому тисячолітті до нашої ери. Вихідною точкою на його карті є саме територія сучасної України. І щодо цього питання існує дуже багато суперечливих думок, як наших вітчизняних дослідників, так і зарубіжних, в тому числі індійських. Індійські дослідники вважають, що давні арії на теренах Індії з'явилися з, з північно-західних і північних степів. Більша частина сучасних дослідників вважає, що прабатьківщиною Аріїв мають бути північні центральні степи Європи, в тому числі і територія сучасної України. Хоча інші дослідники дотримуються думки, що реальною прабатьківщиною Аріїв була все ж таки середня Азія, з якої потім частина племен Аріїв вирушили до Європи, а частина племен рушила до Ірану та Індії. Проте думка професора Бебека така арії це давні предки українців, які вийшли з теренів сучасної України і розселилися по світу. Під час нашого перебування в Китаї ми переконалися, що предки українців трипільці дійшли туди ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери. Китайська цивілізація Янькшао, як дві краплі води, схожа на трипільську цивілізацію України. Її аграрна економіка була основана не на рисі, а на пшениці і просі. Доказом того, що саме далекі предки українців, переселившись до Китаю, принесли туди свої культурні здобутки, є на думку Валерія Бебика, ось ці артефакти, знайдені в долині ріки Хуанхе. Вони дуже схожі на гончарні вироби трипільців. Перше археологічну культуру Яншао відкрив шведський археолог Андерсон у 1921 році. Часові межі її існування збігаються з трипільською добою. Існує така версія, що китайська цивілізація веде свій відлік з 871 року до нашої ери, але після відкриття древніх археологічних культур ми розуміємо, що насправді китайська цивілізація налічує багато тисяч років. Валерій Бебек помітив аналогію і у побудові жител. дерев'яні стіни цих домівок, так само як і трипільські, обмазувалися глиною, перемішаною із соломою. Стріхи будинків теж були солом'яними, а всередині хати теж були печі. Основою господарства представників культури Яншау було сапне землеробство. Валерій Бебек певен, що в Китаї, так само як і у стародавній Україні, ті часи вирощували чумизу. Трипільці сіяли пшеницю, ячмінь, просо, жито, горох. Землю обробляли мотиками, зробленими з рогу оленя, каменю або кістки та палицями-копалками, з загостреними кінцями. Урожай збирали серпами, а зерно розтирали в зернотерках. Хліб відігравав в житті наших предків. Надзвичайно важливу роль це була не просто їжа з хлібом пов'язано дуже багато народних обрядів і символічних дій. Дійсно, ми є нащадками трипільців, і хліб, звичайно, він змінився. Звичайно, інгредієнтів з'явилося значно більше, але основа залишається, і хліб як основа життя. Також у нас залишається а цьому напевно в цьому і проявляється наша єдність із нашими далекими предками. Релігійні культи, міфи і казки, до яких ми звикли, насправді мають набагато глибший зміст ніж ми думаємо. Відомо, що предки українців уклонялися Богу Сонця колу. Символіка хліборобської цивілізації трипільців має дуже древнє походження. Наприклад, символ Бога Сонця, кола, хрест. Вперше зустрічається в Мізинській та Карпатській цивілізаціях України ще в 10-му тисячолітті до нашої ери, хреста або свастика символізували Бога кола, а сам хліб уособлював саме сонце. Свастика е, на санскриті означає щастя. Свасті це щастя. Тобто слово щастя походить зі слова свастя. Тому, власне, оскільки в будь-якому разі е, каравай це є. Символ достатку, це є символ добробуту, це є дійсно такий дуже важливий елемент нашої культури, тому він повинен в себе вбирати найкращі енергетичні, так би мовити, посили і елементом яких є звичайно знакова система? Знак свастики, щастя всесвіту, це ми не даремно кладемо його на цей хліб. Взагалі, якщо ми говоримо про наших предків, то ми говоримо про тих людей, які дуже були тісно пов'язані з природою. І от коли сьогодні ми говоримо про хліб, ми помічаємо, що хліб він має дуже велике значення для нас сьогодні. А яке ж значення він мав для наших предків? Для наших предків він мав ще найбільше значення, тому що він мав значення як сонце. Сонце і хліб вони дуже пов'язані. Після християнізації Русі язичницький коло бог продовжував жити в народних святах і звичаях. Професор Бебек, зокрема, помітив сакральний зв'язок між Богом Сонця колом і казковим українським героєм Колобком. Український дослідник Юрій Перетятько переконаний, що в українській народній касті про Колобка закладений глибинний космогонічний зміст міфу про створення світу, і тому звичайно хліб несе в собі сонце. Він робиться за допомогою вогню, він е зерно вирощується за допомогою сонця, і, звичайно, він несе в собі частину сонячної енергії в своєму, е якби в своїй суті. І тому, е звичайно, по формі круглий хліб е чи млинець він нагадує сонце. Е це теж частина. Ось тої технології привнесення культу хліба в світогляд людей. Між іншим, вперше літературний запис тисячолітньої української казки про колобка здійснив автор фундаментального словника української мови Борис Грінченко, який видрукував її в Києві ще 1907 року. Валерій Бебек певен український колобок заважав Йосипу Сталіну, і тому у 1933 році він доручив Олексію Толстому переробити українську народну казку. Проте Україна не втратила свого героя. Нині Колобка можна зустріти на поштових марках, а в центрі Донецька на його честь породили пам'ятник. Рано чи пізно боги повертаються до людей, а люди звертаються до Бога. Нині в магазині ви не купите Колобка. Але коли ви візьмете в руки пахучий український каравай, згадайте про Бога Сонця кола, який зігрівав наших предків.